9 січня 2025 року трагічна подія сталася у селищі Суськ. 14-річний керманич мотоцикла збив 38-річного пішохода, який рухався узбіччям дороги. Від отриманих травм пішохід загинув на місці. Сестра загиблого вимагає покарання для юнака, який на мотоциклі вбив її рідного брата.
14 років на мотоциклі наїхав на нього. Він йшов просто в магазин. Він його збив. Там були діти, казали, що стояли біля магазину і бачили, як він летів просто, той мотоцикл. І вони почули якийсь удар і свіст. Вони повискакували, побачили, що летить мотоцикл. Вони побігли туди і побачили, що лежить мій брат.
У поліції повідомили, що винуватцем ДТП є 14-річний керманич мотоцикла із сусіднього села Дюксин. Він на узбіччі збив пішохода.
Слідчий розпочав досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого.
Сестра розповідає, що у її брата залишилася вагітна дружина та двоє дітей. Не пережила втрату рідного сина і їхня мати.
Вони прийшли сюди до мами, просили вибачення. Вони просили просто вибачення. Мама моя ще обезсилена, звісно, була, але я плакала, не могла з ними нічого говорити нормально, але просила, каже, ви дітей посиротили, допомагайте тепер дітям. Ми будемо допомагати, але пробачте. Через 9 днів після його похорону не видержала, померла моя мама. Я хочу просто правосуддя, я хочу, щоб наказали ті, хто винний.
Сестра загиблого побоюється, що юнаку та його батькам горе їхньої родини зійде з рук. Вона звернулася за допомогою до адвоката. Той нам повідомив, що згідно з законодавством України 14-річний хлопець не підлягає кримінальному переслідуванню. Розраховувати можна хіба на матеріальну компенсацію.
То на що може розраховувати, якщо в рамках кримінального провадження рідна сестра загиблого буде визнана потерпілою, то має право звернутися із позовом про те, щоб стягнути шкоду, завдану даним кримінальним правопорушенням. Все.
Ми телефонували до матері хлопця, який спричинив ДТП, також написали їй, аби дізнатися її думку щодо цієї ситуації. Відповіді так і не отримали.
Абонент не відповідає. Спробуйте, будь ласка, пізніше.
Якщо батьки винуватця ДТП захочуть висловити свою позицію, телеканал ITV Media Group готовий її висвітлити. Станом на зараз триває слідство та проводяться експертизи. Артем Максименко та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.